Євангелія від Святого Марка, глава 16. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: «Не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого, Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові. Він іде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив». А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялись. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якою був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, що були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони на село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено й їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. І казав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде».
Господь же Ісус по розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. Амінь.